Привіт, друзі! В цьому відео я покажу вам, як дуже легко зробити ефект проникаючого тексту у Figma. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, створюємо фрейм, вибираємо з меню справа Desktop, тепер відкриваємо плагіни і запускаємо плагін Pexels. Шукаємо зображення дівчини у горах. Ось ця фотографія мені подобається. Вибираємо її, вставляємо у фрейм, копіюємо та вставляємо в те ж місце. На одній з фотографій нам потрібно видалити фон і залишити тільки дівчину. Для цього ще раз відкриваємо плагіни і цього разу запускаємо плагін Icons вісім Remover Background. Нажимаємо кнопку Remove Background. Готово. Як бачимо, верхній шар у нас вже без фону. Далі пишемо текст. Змінюємо його колір на білий та розміщуємо у шарах між фотографіями. Копіюємо та вставляємо в те ж місце. Переносимо копію на передній план. Виділяємо частину букв і приховуємо їм заливку. Ефект проникаючого тексту готовий. Зображення з таким цікавим ефектом можна використовувати, наприклад, як елемент головної сторінки сайту. Для цього вистачить додати меню зверху і бачимо результат. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по Figma, напишіть про це в коментарях, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!